Sebto презентує.
П'ятниця, 24 січня 2025 року. Ранкове допіо, випуск 295. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Ранкове допіо розпочинається зараз, а ось золотий вік у Сполучених Штатах розпочався у понеділок близько 7 вечора за київським часом. Доброго ранку! Після інавгурації Трампа в понеділок він заполонив собою новини. Як не крути, цей чоловік знається на деструктивному привертанні уваги, на жаль. Ілону Маску ще треба повчитися, але він близький до того, аби перевершити свого старшого друга. Який все-таки у нього потенціал. Просто прийшов на інавгурацію, просто звертався до аудиторії і просто двічі привітався зі всіма присутніми, щиро так рукою взмахнувши. Такі невинні жести та слова. А соціальні мережі вже який день не можуть заспокоїтися. Авторитетні західні медіа зі свого боку роблять аналітичні матеріали на тему, що означав жест Ілона Маска, чи дійсно він зігував. Процитуємо початок статті «Ілон Маск зробив нацистське чи римське вітання і в чому полягає різниця між ними» на The Guardian. Історики стверджують, що Маск чітко віддав нацистське вітання, але його прихильники стверджують, що він надихався римським салютом, прийнятим Беніто Муссоліні. Кінець цитати. Хто б пояснив у 2025 році прихильникам Ілона Маска, що, по-перше, Беніто Муссоліні дуже сумнівне джерело натхнення і взагалі не привід пишатися, а по-друге, яка з біса різниця? Власне, через останнє ми не будемо сьогодні розбиратися з нацистським та фашистським вітаннями, краще повернемося до інавгурації Трампа. Якщо ти раптом хочеш прочитати повністю цю статтю, то лінк на неї, як і на всі згадані джерела у випуску, шукай в окремому файлику до цього епізоду ранкового допіо в описі. А про інавгурацію ми розпочнемо з того, що Дональд Трамп зібрав рекордні кошти на заходи з нагоди свого повернення до Білого дому – 250 мільйонів доларів. Коли політика вперше обрали президентом, його інавгураційні збори були значно скромнішими – 106 мільйонів доларів. Для порівняння, Джо Байдену для таких потреб 4 роки тому задонатили лише 65 мільйонів доларів. Ми переконані, що тобі весь грудень траплялися новини про те, що черговий багатій чи техбро задонатив на інавгурацію мільйон. Тож звідки взялися ці рекордні суми, ти розумієш. Ми сьогодні трішки розповімо про те, як це взагалі працює. По-перше, що передбачають інавгураційні заходи? Це бали, прийоми, паради, обіди, вечері та всі інші події, які супроводжують приведення до присяги новообраного президента. Те, що на всі ці атракції можна збирати благодійні внески, передбачено американським законодавством.
Контролює цей процес Федеральна виборча комісія. Новообраний президент формує свій інавгураційний комітет, і він займається фандрейзингом. Не пізніше, ніж через 90 днів після інавгурації, цей комітет має подати звіт і розкрити джерела будь-яких внесків на суму $200 і більше. У звіті має бути вказана сума, дата донату, а також ім'я та адреса донора. Водночас американське законодавство не накладає жодних обмежень на суму, яку можна донатити. А ось приймати такі внески від іноземних громадян не можна. Також іноземцям заборонено навіть намагатися донатити на інавгурацію президента США. Цікаво, що не існує жодних вимог щодо пояснення, куди і як задоначені кошти були використані. Звітів від Трампа можна не чекати. Тож, як ти розумієш, прозорість інавгураційних комітетів дуже туманна. Цим питанням вже давно переймаються демократи у Конгресі. Кетрін Кортес Масто, сенаторка від штату Невада, ще у 2018-му подала законопроєкт, який зобов'язує розкривати, куди були скеровані інавгураційні кошти, а залишки передавати благодійним організаціям. Як там у нас кажуть в таких випадках, не було політичної волі ухвалити цей закон. Пані Кортес Масто зараз знову активізувала свої зусилля, щоб додати прозорості інавгураційним комітетам. Готові закладатися, що тепер політична воля буде взагалі від'ємною. Комітет Трампа зібрав набагато більше, ніж йому було потрібно. Тож дуже зручно, що не треба ніяк звітувати за ці гроші. Враховуючи, що у Дональда вже були проблеми з тим, аби правильно відображати свої витрати, і він виплати порноакторці записав як юридичні послуги, то нащо йому взагалі цим сушити голову? The Guardian пише про припущення, що Трамп спрямує надлишок коштів на фінансування своєї президентської бібліотеки. Віримо, ми повірили. Адже Трамп такий затятий бібліофіл, хоча відкиньмо цю іронію. Дональд має у своєму доробку не одну книгу. Меланія Трамп видала минулого року мемуари. Може, і діти вже щось написали. Sebto, чому б до президентської бібліотеки не купити цих книжок? Це, звісно, не книжка «Жизнь під знаком факторіала» Віктора Януковича, та все ж. Зрештою, бібліотека може бути і електронною, тож до неї можна придбати власні мемкоїни. Це теж дуже цікава тема, але її сьогодні ми зачіпати не будемо. Для донорів, які хотіли отримати максимальний доступ до нового президента та його команди, інавгураційний комітет Трампа встановив поріг в 1 мільйон доларів. Скажеш, шукайте дурних? А от і ні. Тоді чого б Трамп писав у своїх соцмережах капслоком напередодні Різдва «Кожен хоче бути моїм другом». Зрештою, його комітет заявив, що не може гарантувати всім охочим, що вони отримають привілейований доступ на інавгураційні заходи Дональда. Як ми побачили у понеділок, такою честю не обділили дуже багатих людей світу.
Засновник Амазону Джеф Безос, Марк Цукерберг з Мета і Ілон Маск – це три найбагатших людини планети. І вони на інавгурації Трампа стояли поряд. У ротонді Капітолію під час присяги також були присутні Сергій Брін, співзасновник Alphabet і сьома найбагатша людина в світі, генеральний директор OpenAI Сем Альтман, Тім Кук з Apple, колишній керівник Fox News Руперт Мердок, глава розкішної імперії LVMH і найбагатша людина Франції Бернар Арно зі своїм сином, найбагатша людина Індії Мукеш Амбані. І це ще далеко не повний список. За підрахунками Forbes, сукупні статки всіх мільярдерів, які відвідали інавгурацію, сягають космічної цифри – 1,2 трильйони доларів. Зважаючи на всю цю історію з інавгураційним фондом і тим, як просто доступ до президента купити, дещо дивно звучало, коли Трамп у промові звинуватив радикальну та корумповану еліту в занепаді країни і тому, що уряд не здатен захистити громадян від зростання злочинності та природних катастроф. CNN повідомляють, що Трамп у понеділок зробив більше 20 неправдивих заяв, зокрема про митні платежі, рівень інфляції, торгівлю з Європейським Союзом, в'язнів та психічно хворих мігрантів, відмову Ненсі Пелосі від введення військовослужбовців Національної гвардії для захисту Капітолію 6 січня 2021 року. Знаєш, що ще дивно? Читати, як, наприклад, Washington Post називає інавгураційну промову стриманою за мірками Трампа. Так, він її виголошував спокійно і навіть монотонно, але що він говорив? Тут, мабуть, час згадати, кому належить це видання. Не гугли, якщо не знаєш. Ми скажемо Джефу Безосу. Washington Post у своєму матеріалі насамперед концентрується на тому, що Трамп, як і у 2017-му, подає себе як виняткову фігуру в американській історії. Ось це от «Бог мене вберіг від кулі, щоб я знову зробив Америку великою». І те, що я за останні 8 років зазнав більше випробувань та викликів, ніж будь-який інший президент США, звісно, все це дуже сильно про вайб другого пришестя. Натомість нам здається, що американське суспільство переймається, але надто мало, тим, наскільки відкрито їхній президент говорить про свої територіальні амбіції. Зокрема, в інавгураційній промові мовилося про те, що треба повернути Панамський канал, який, цитуємо, «ми необдумано віддали Панамі». Hey, guys! Це ні мало, ні багато територія під суверенітетом іншої держави. Навіть якщо така риторика – це блеф, то вона не перестає бути експансіоністською. Від згадок про купівлю Гренландії Дональд у понеділок утримався. Під час промови він вживав термін «Manifest Destiny» – явне призначення. Пояснюємо, що це, бо ще точно у наступних випусках будемо повертатися до нього. Це концепція, згідно з якою територіальна експансія Сполучених Штатів на захід до Тихого океану та за його межі є неминучою. До громадянської війни цю ідею використовували, щоб обґрунтувати приєднання Орегону, Техасу, Нью-Мексико та Каліфорнії. Після війни купівля Аляски тимчасово оживила прихильників явного призначення. Нової ваги ця концепція набула наприкінці 19 століття, коли США розпочали війну з Іспанією, анексували Гаваї та почали планувати будівництво Панамського каналу.
Власне, саме з концепцією явного призначення пов'язують не лише тези інавгураційної промови про Панамський канал, але й плани встановити американський прапор на Марсі, перейменувати мексиканську затоку на американську і повернути горі Деналі її попередню назву Маккінлі на честь 25-го президента США Вільяма Маккінлі. Обіцянки з перейменуваннями Дональд вже, до речі, виконав. До слова, поки не забули про виконані обіцянки. Понеділковий випуск ранкового допіо ми заливали на хостинг, витираючи сльози від того, що у ньому розповідаємо про те, що TikTok призупинив роботу в Сполучених Штатах, та поволі з'являються новини, що платформа знову працює. Так, застосунок був недоступний лише 12 годин. Потім повідомлення, що Трамп відтермінує дію закону про продаж або заборону, і все. Мільйони американців знову залипають на відео у Тіктоці. Біженці із цієї соцмережі можуть повертатися додому. У понеділок президент США підписав указ, яким відтермінував заборону платформи на 75 днів. Це дозволить адміністрації Трампа розробити належний план дій, щоб захистити національну безпеку. Політик заявляв, що збереже TikTok у Сполучених Штатах, але 50% власності на застосунок мають належати американцям. У середині тижня з'явилися повідомлення, що ByteDance готова пристати на таку угоду. У перший день на посаді президента США Дональд Трамп одним лише указом скасував 67 розпоряджень Джо Байдена, зокрема те, яке дозволяло служити в армії трансгендерним людям. Під час свого першого терміну політик запровадив заборону на військову службу для трансгендерних людей. Її скасував Джо Байден. А тепер Дональд скасовує заборону на заборону, Sebto повертає їй чинність. Уже своїм указом Трамп заявив, що уряд офіційно визнаватиме лише дві біологічні статі – чоловічу та жіночу, і скасував програми різноманітності та інклюзії у всіх федеральних агенціях. Якщо продовжувати про повернення до правил його першого президентського терміну, то згадаємо і про вплив на федеральних службовців. Трамп хоче, щоб вони повернулися до роботи в офісі на повний робочий день. Крім цього, наказав заморозити найм на державні посади. Останнє не поширюється на військовослужбовців або тих, хто забезпечує дотримання імміграційного законодавства, національної або громадської безпеки. Президент також відновив свій указ першого терміну, який може спростити звільнення державних службовців, яких визнають нелояльними. Загалом у понеділок Дональд підписав 25 власних указів. Це більше, ніж в Барака Обами за його перші 100 днів президентства. Несеться так швидко, що поки ранкове допіо дійде до твоїх вух, Дональд з легкістю підпише ще 125 указів. Тому ми сьогодні лише коротко пройдемося по його перших рішеннях, а далі будемо дивитися, у що варто заглиблюватися. Отже, Трамп першим ділом зробив таке.
Помилував, скоротив тюремні строки та пообіцяв скасувати справи понад 1500 осіб, яких обвинуватили у злочинах, що пов'язані зі штурмом Капітолію 6 січня 2021 року, включно з тими, кого визнали винними в нападах на поліцейських. Трамп також розпорядився пом'якшити вироки 14 ультраправим екстремістам із угруповань Oath Keepers та Proud Boys. Він ініціював вихід США з Паризької кліматичної угоди та офіційно повідомив про це Організацію Об'єднаних Націй. Паризька кліматична угода – це документ, який підписали 195 країн у 2016 році і цим погодилися втримувати рівень глобального потепління на рівні нижчому за 2 градуси за Цельсієм від середини ХХ століття. Під час першого президентського терміну Дональда Трампа Сполучені Штати вже виходили із цієї угоди. Потім за Байдена повернулися до неї знову. Формальний вихід займе приблизно рік. Після завершення цього процесу США приєднаються до Ірану, Лівії та Ємену, які залишаються поза глобальною угодою. США є другим за величиною джерелом викидів, що спричиняють глобальне потепління. Трамп також пообіцяв зняти обмеження для американської нафтогазової промисловості та скасувати ініціативи Байдена щодо розвитку сектора чистої енергетики, назвавши їх «зеленою аферою». Крім Паризької угоди, Дональд ініціював також вихід з Всесвітньої організації охорони здоров'я. Подібне він робив наприкінці свого першого терміну. Указ, виданий у понеділок, передбачає призупинення фінансування ВОЗ із боку уряду США, відкликання та переведення федеральних співробітників і підрядників, які працюють у ВОЗ, пошук надійних і прозорих партнерів у США та за кордоном, які можуть взяти на себе необхідні функції, що раніше виконувала ВОЗ. Сполучені Штати дійсно можуть вийти з цієї організації, але за двох умов. Таке рішення потребує схвалення Конгресу, і США мають виконати свої фінансові зобов'язання перед ВОЗ на поточний фінансовий рік. Вашингтон традиційно був одним із найбільших донорів Всесвітньої організації охорони здоров'я, який надавав не лише кошти, а й фахівців. За останнє десятиліття США щорічно виділяли ВОЗ від 160 до 815 мільйонів доларів, тоді як річний бюджет організації становить близько 2-3 мільярдів доларів. Втрата американського фінансування може паралізувати численні глобальні ініціативи у сфері охорони здоров'я, а вихід Сполучених Штатів з ВОЗ послабить глобальні механізми реагування на нові спалахи хвороб, які можуть перерости в пандемії. Ще один указ Трампа стосується смертної кари. Президент зобов'язує генерального прокурора вжити всіх необхідних і законних заходів, щоб забезпечити штати достатньою кількістю препаратів для смертельної ін'єкції, яку використовують для виконання страт. Рухаємося далі. Призупинення зовнішньої допомоги США на 90 днів. Під час цієї паузи проведуть оцінку ефективності програм і їх відповідність зовнішньополітичним пріоритетам. Наразі не зрозуміло, яких змін зазнають програми міжнародної допомоги та які кошти можуть скоротити. Федеральний бюджет США затверджується Конгресом.
Деякі картелі та організації Дональд визнав терористичними, а на кордоні з Мексикою оголосив надзвичайний стан. У середу CNN повідомили, що до американського південного кордону прямують тисячі військовослужбовців. Які саме підрозділи туди скерували і що вони робитимуть, коли ми пишемо цей випуск ранкового допіо, поки невідомо. Тож наразі пропускаємо це і перейдемо до іншого рішення Трампа. Axios пишуть, що один із найсміливіших кроків Трампа – спроба скасувати право на громадянство за народженням для дітей, яких привели у світ нелегальні іммігранти. І ось саме про це рішення президента США зокрема та про сферу регулювання громадянства загалом ми детальніше поговоримо у понеділок. Пропонуємо, коли дослухаєш ранкове допіо, подивитися у нас на Ютубі 3 відео, які пояснюють різні аспекти громадянства. Покликання на них залишаємо в описі до подкасту. А тепер трішки про те, чого Дональд ще не зробив. І ми сподіваємося, що поки допіо монтується, він не зробить цього. Йдеться про нові торговельні мита. Їх ще не запровадили. Але Трамп виклав офіційний план торговельної політики «Америка на першому місці». Цим меморандумом він закликав федеральні агентства виправити нечесну торговельну практику та виявити валютних маніпуляторів. Торговельні угоди з Китаєм, Канадою, Мексикою та всіма іншими партнерами поставили на розгляд. Financial Times пише, що основний меседж такий. Адміністрація Трампа готова використати всі засоби, щоб реорганізувати торгові потоки на свою користь. Видання припускає, що введення нових мит – це питання часу. Одна з причин, чому Дональд досі не вдався до якихось рішень, він побоюється, якою буде реакція ринку, тому він не хоче заплямувати початок свого другого терміну. Судячи з його риторики та плану торговельної політики, пріоритетом для президента є сусіди – Канада та Мексика. Трамп заявляє, що до них нові мита застосують вже 1 лютого. Раніше у своїх обіцянках, чи то пак погрозах, він озвучував цифру 25% на канадські товари. Щодо Китаю, то план Дональда включає розслідування валютних маніпуляцій, широке дослідження економічних відносин Вашингтона з Пекіном, перегляд мит на китайські товари і визначення нових можливих угод. У понеділок Трамп також припустив, що тарифи на китайські товари можуть залежати від угоди щодо права власності на TikTok. Політик заявив, що накладе 100% мито на китайський імпорт, якщо Пекін не погодиться на угоду про продаж принаймні 50% власності американській компанії. Імпорт США з таких країн, як В'єтнам і Мексика, підвищився під час першого терміну Трампа. Це пов'язано з тим, що китайські виробники через експорт третіх країн таким способом обходили мита. Тож у новому плані Дональд закликає вирішити проблему обходу через треті країни, зокрема розглянути можливість введення глобальних додаткових тарифів.
Що ж до ЄС, то тут політик пообіцяв ввести мита на продукцію блоку, якщо країни Європейського Союзу не будуть купувати більше американської нафти та газу. Financial Times пише, що європейські лідери та лідерки розраховують, що Джорджі Мелоні вдасться переконати Трампа не бити по ЄС митами. Прем'єр-міністерка Італії, здається, є улюбленою європейською співрозмовницею Дональда, або, як він її називає, фантастичною жінкою. Більше про побоювання ЄС та надії на Мелоні розповідаємо на Патреоні. І не лише на Патреоні. Тепер нас можна підтримати і через Base by Mono. Покликання ми залишаємо в описі до подкасту. Щоб доєднатися до нашої спільноти через цей сервіс, тобі треба лише додаток Monobank, не потрібно встановлювати жодних додаткових застосунків. Цей український сервіс підтримки творців контенту наразі працює як бета-версія. У ньому функціоналу відчутно бракує у порівнянні з Патреоном, тому, можливо, будуть спершу невеликі затримки із тим, щоб ми налаштували доступ до всіх ексклюзивних фішок, що пропонуємо спільноті. Але ось у чому річ. Без тебе ми до кінця не зрозуміємо, що як працює, де можуть виникати проблеми. Тож запрошуємо підписуватися на Base і ділитися фідбеком. Зрештою, сама платформа не буде динамічно розвиватися, поки туди не прийдуть креатори, які хочуть розвивати спільноти, і спільноти, які підтримують креаторів. Коли підпишешся і будеш мати якісь проблеми у користуванні сервісом, то, будь ласка, пиши на пошту, яку ми також залишили під цим випуском. Як ми розуміємо, Base наразі не має опції обміну повідомленнями, тож будемо користуватися поштою для зв'язку.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Щоп'ятниці наша команда має нараду. Знаєш, з чого ми її починаємо, коли усі зібралися в Зумі? Показуйте котів – наш традиційний старт. Спершу усі милуються котами, а потім вже й можна попрацювати. Саме тому ми не могли пройти повз новину, що восьмирічна кішка Мітенс протягом доби тричі здолала маршрут Нова Зеландія-Австралія. Її родина переїжджала з новозеландського Крайчестера до австралійського Мельбурна. Приземлившись, люди забирали вантаж, серед якого мала бути і кішка. 3 години очікування, а Мітенс все немає. Тоді стало зрозуміло, що її не побачили через крісло колісне і випадково залишили на борту, який вже повертався до Нової Зеландії. Це близько 7,5 годин у повітрі. Пілоту повідомили, що Мітенс у літаку, тож він вімкнув опалення у вантажному відсіку. У Крайчестері кішку зустріла компанія, яка займалася переїздом родини Мітенс до Австралії, та пересадила її на літак до Мельбурна. Там котуся, яка трохи схудла, але загалом була неушкодженою, воз'єдналася зі своїми людьми.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У Каліфорнії спалахнула нова лісова пожежа. На північ від Лос-Анджелеса вона поширилася на понад 40 квадратних кілометрів. Близько 50 тисячам людей наказали евакуюватися. Поривчастий вітер поширював вогонь, як це було раніше в січні, коли 5 пожеж забрали життя щонайменше 28 людей і знищили тисячі будівель. Дві з цих пожеж – Палісейдс і Ітон – досі горять. Через 2 дні після початку режиму припинення вогню в Газі Ізраїль оголосив про початок антитерористичної операції «Залізна стіна» на західному березі річки Йордан. Як заявив прем'єр-міністр Нетаньягу, мета операції – викорінити тероризм у палестинському місті Джанін. Уряд Польщі планує спростити процедуру корекції статі в документах. Відповідний проєкт уже надійшов до Сейму. Наразі трансгендерні люди повинні подавати позов проти своїх батьків. Таку практику вважають не дуже гуманною. Окрім цього, батьки, які не приймають рішення дорослої дитини, можуть затягувати судове провадження. Проєкт передбачає, що корекція статі відбуватиметься в так званому позасудовому процесі в спеціально призначених судах. Тривалість процесу становитиме максимум 3 місяці, і для рішення роль відіграватимуть медичні документи та висновки експертів. Не буде вимоги хірургічної операції. Чи буде прийнято цей законопроєкт, найбільш ймовірно залежатиме від результатів президентських виборів. Нігерія – одна з найбільших економік Африки та шоста за чисельністю населення країна у світі, стала партнером Брікс. Цей статус дозволяє брати участь у діяльності блоку без права ухвалення рішень і є підготовчим етапом до можливого повного членства. Умов для вступу до БРІКС немає, але важливим є спільне бачення і відсутність санкцій проти Росії. БРІКС у 2009 році створили Бразилія, Росія, Індія та Китай. До них у 2010 році приєдналася ПАР. З 2024-го до блоку долучилися Іран, Єгипет, Ефіопія та Об'єднані Арабські Емірати. Наразі БРІКС працює над створенням власної фінансової системи. Сьогодні у нас вийшов випуск імені Дональда Трампа. У понеділок хочемо трішки відпочити від нього і зосередитися на інших людях та країнах. Сподіваємося, нам вдасться. Почуємося, солодашком! Подкаст «Ранкове допіо» створює Себто медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, виконавчий продюсер Антон Ткачук, звуковий дизайн та монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.